Давайте кажіть, що не зібрали в п'ятницю.
Так як у нас є і вже працює комісія по вирішенню земельних спорів добросусідства, це наш перший такий початок. Були на місці в понеділок, виїжджали на земельну ділянку, у нас спір уже тягнеться роками. У нас є навіть сьогодні присутні члени комісії нашої, і староста, і Ігор Сергійович. Виїжджали на місце, заслухано було дві сторони, вони додали нам документи, складений був протокол, винесено рішення комісією. І це рішення ми сьогодні, враховуючи протокол, так його затверджуємо на виконкомі про розгляд цього земельного спору між громадянами. І рекомендуємо усунути перешкоди в одній стороні, щоб інша могла до своєї ділянки приступити.
Що суть, в чому суть?
Суть в чому? Частина ділянки, яка сьогодні йде землі запасу загального користування комунальної власності, засіюється і використовується людиною, і через, скажімо, використання цієї землі немає доступу до іншої ділянки. Тому було рекомендовано одній стороні вже дати змогу зібрати і, скажімо, той врожай, там кукурудза на сьогодні росте. Були виставлені межі, був з нами сертифікований землевпорядник. За знищення межових знаків було їх попереджено і сказано, щоб на наступні подальший час вже нічого не садилося і не використовувалося на землі.
Якщо людина зрозуміла, що
Людина, надіємося, що вона зрозуміла, згідно нашого порядку про комісію протягом року далі таким зверненням вона вже не може звертатися тільки до суду. Вже, надіємося, вона нас не буде тероризувати.
Ну, вони між собою порозумілися чи ні? Чи це може так?
Там рідні люди, чи вони порозумілися, чи ні, це вже на роки.
брати сестри гірше не буває.
Це на роки вже затягнуто, там вже були судові справи, і все було, і так вони все ніяк не можуть розібратися.
Не порозумілися? Мені здається, що ми б цього не голосували, що вони між собою не порозумілися, то вони будуть поводитися точно так, як ми собою.
То далі ми просто їх скеровуємо до суду. А вже
А суд
Виходить, що року зробити свій процедуру, зробити свою норму.
ми винесли межові знаки, показали, що це є землі загального користування, повідомили їх, дві сторони бачили, кілки були забиті, все було розказано і почуто.
кілки вони переставили зразу, як ви приїхали.
Ні, ви знаєте, ми казали, що якщо десь щось рухнеться, то, будь ласка, зразу телефонуйте, повідомляйте, до сьогодні дзвінків не було.
Бо я так само сам
Так, так.
Тобто кілки на місці.
Я думаю,
А як ви знали, що вони на місці, а не на метр?
Вони 3 роки назад теж Межові знаки, то болти пропали розуміли.
Кожен тиждень по 20 сантиметрів зміщатися буде, ви не замітите.
Ми розуміємо, що це. Ми їх повідомили по 53 статті про самовільне заняття, по 56-й про знищення межових знаків. То та сторона виключні.
Це вже відповідальність з'явиться, так?
Було попереджено, що є такі статті,
Поліція знає,
Поліція була так само.
що якщо це все знищиться чи далі буде використовуватись після 10 вересня, так як ми зазначаємо їм термін звільнити цю земельну ділянку строк до 10 вересня, якщо після буде використовуватись, то тому далі ми,
Ну, до 10 вересня вже там виходить,
ну, це вже буде їх.
може висохнути ще.
не буде вона. Буду збирати, треба буде там десь.
Щоб мороз був вже.
Якщо повинен після того да.
Заморозки. А поліція вже дзвонила
Були з нами хлопці спілкувалися.
на виконком. А чого? А чого ви не запрошуєте їх?
Ну, ми ж не знаємо, як воно, що вони не вони
Ну, що запрошували, є члени комісії.
А ви мені питання задаєте зустрічі, я не понял.
Ми нікого причетних.
У нас є член виконкому, начальник поліції Вараського району. Чого ви не запросили?
А, ми йому телефонували.
То каже, не запрошував.
Я думала, його не запрошені, телефонували йому.
Пишіть лист йому, що він пропускає всі виконком, може вивести його з постанови виконкому. Лист сьогодні підготує. Ні разу не було. Що? Є питання по цьому, по кілочку? По знакам. Ні, я кажу, чи є.
Ну, то ж дзвонили до Василя, ми
Бояться трогати.
Інша сторона
просили.
За знищення дорожніх знаків.
поліції.
Межовик.
Живих. Все. В цьому.
Дякую дуже.
А, запиши.